Сьогодні буде експеримент, який я бачила нещодавно у нас у відео в Юнайсі. Є такий експеримент, де е, виливаємо ми олійку з, з нашої Омега Ультра на пінопласт, ніякої реакції не відбувається. І взяли іншу омегу, яка продається в аптеці. У мене ось така, я не буду показувати, бачите, тут майже нічого нема, три капсулки залишилися. Спробуємо, що в мене вийде. Така реакція чи ні. Запитувала, чому омега роз'їдає пінопласт, того що в ній знаходиться екстракт етилового спирту. Почнемо з омеги іншого виробника. Я позначила буковка І, це пенопласт. Ось так виглядає ця капсулка. Як би нам її проткнуть? Вже ручкою. Ага, проткнула. Ой! Спробуємо. Виливаємо олійку. Так, треба серветку взяти. Витирати руки. Цікаво, чи буде така ж реакція, чи ні. О, дивіться, блін, на глазах прям. Зараз я телефон піднесу ближче. Йой-йой-йой. Я ж тут не прекращала зйомку. Дивіться, роз'їдає. Я не очікувала, чесно. Думала, дай спробую. Бачите, дирка вже появилася. Ось тока-тока вилила. Так, добре. Ну, пахне рибячим жиром. Ось така капсулка, я все вилила, і воно роз'їдає реально. Я в шоці. І наша Омега Ультра, вона зроблена з натуральних джерел і в лабораторії не оброблювалась. Має ось такі капсулки. Все, дирка. Йо-майо, дирка, дивіться. Ми цю проткню. О, так. Виливаю. Нужно було починати з нашої, <laughs> тому що тут все, бублик. Залишився бублик. Представляєте? Блін, я в шоці. Бублик. Ну все, наша не роз'їдає. Чекаємо, трошки почекаємо. Дівчата, хлопці, дивіться, що ви п'єте. Це ми купили е, ці БАДи, цю омегу в аптеці. Ось вона. Ось такий результат. Я просто в недоуменні, в шоці не очікувала, чесно. Якщо воно роз'їдає пінопласту так, що воно робить з нашим шлунком?